Ей, йоу, хулігани, ви на каналі ПРО СПАГЕТТІ. О, рука Женьку, да познаю, поздоровайся же.
Здорово.
Жекі Чана.
Здорово.
Так, о, зараз у нас такий план.
Кушать.
Ми граємо в My Summer Car. План такий, о, сох... чекаємо вечора, сохраняємось і... О, йдемо до дяді Васі грати в картішки. Якщо що, попереджуєте, що грати в картішки це дуже погано в реальності. В My Summer Car на цьому можна підняти ще одну о, машину або ж... О,
Проиграть нашу і дом, і все.
так.
Ну, такі, такі, які з мене картежник, конечно.
Так, такий собі з о, Жекі Чана картежник.
Ну, чо, я сто тисяч піднімався, тридцять п'ять мільйонів в казику. У Black Parashu раніше грав до війни. І с- со ста тисяч підняв тридцять п'ять мільйонів.
Лол. Так, а тепер о, скажемо всі разом о, Жекі Чану те, що грати в Black Парашу, це повна параша.
Так і не грав мене Nokia.
Так. У цій руки є найкращий телефон в світі. І.
Nokia за сімсот гривень.
І ні, це не Xiaomi. А
Nokia.
це не Xiaomi, це вам не Xiaomi за тридцять тисяч, це вам Nokia за скільки?
За сімсот гривень. Ну, хоч слава Богу, що на це.
Вау!
Чуєш? Хоч слава Богу, що не Samsung за вісімдесят тисяч з цим, з пензликом.
Планшет чи телефон?
Ні, це пензлик такий, поняв?
Ага.
Так, заход. Ой, о. <laughs>
Лол. Так, а...
Привет, ребята. Что ты снимаешь тут?
Так.
У нас, у нас у автора эпилепсии. Так, время у нас. М, як же ж понятно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, де, п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять, надо ще раз сохраниться і можна гнати.
Як же ж це пон... тринадцять. Так, о, план у нас такий.
Употреблення алкоголю та спиртних напоїв це не рекомендується.
Фігово. Так, а ще...
Це гра, так що нам можна.
Так, взагалі те, що ми зараз будемо робити в грі, ніколи в своєму житті не робіть. А ще ніколи в своєму житті не ходіть і не матюкайтесь по вулиці.
Да, бо буде тра-ла-ла-ла-ла, лайки мазафака така дилда пуші.
І не... І не ти. Ага. І ментура буде за вами бігти, аж п'ятки сверкати.
М.
Так, все. Я в жопі негра. Так, а, і забуваємо самий, самий цінний товар.
А, Женька, Джекі Чан.
Що, що ви бачите перед своїми глазами? Це скарб.
Але в житті ні в якому разі не пийте.
Ну, хто сказав, що вони будуть пить, звісно, ну, всім пофіг.
Ну, хоча. Коротше, робіть з цього молотов і йдіть оцих о, Донбас бомбіть.
М. М.
Дамбіть бамбас.
Що, що ви бачите перед очами?
Новий коктейль Молотова.
Це скарб. Так, біжимо, біжимо, біжимо.
Будь здоров.
Нема сигарет, ладно.
І сигарети — це погано.
Ладно. Да. И пиво.
Якщо ви будете курити, то ви.
Если вы украинский селюк, то повторяйте. <laughs>
А якщо о.
Жизнь не прощає ошибок.
Якщо ви о, вра...
Добрий день.
Привіт, привіт, мої зайці.
Привет.
Якщо що, ні в якому разі не куріть, не пийте і не матюкайтесь.
Опа.
Але стоп! Хто вам заборонить? Ми? Ми просто челіки, які грають в My Summer Car. Так що робіть, що, що хочете.
Ось перша завівся зробив, все.
Ніфіга собі. Так що робіть?
Так, ну щось я хочу просто покататися без якоїсь цілі.
Ну точно без якоїсь.
Да, вообще.
Так, у нас просто є ціль.
Де ж ти, дядя Вася, заховався? Ой, це я вголос сказав?
Так. Так. О.
Так, та хочеться покататися без якоїсь цілі. Де ж, де ж ти, дядя Вася, йобаний, заховався?
Не грайте ніколи в карти.
Ой, а, ой, це я вголос сказав.
Так. Так і не матюкайтеся на відео.
За що? Мені чотирнадцять, так що мені можна показувати. Ну, запрещено. Так, он то ти, дядя Вася, наче. Так, пожди.
Сто.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Оп.
Не, пожди.
Оп.
То не дядя Вася.
О, так кращий ракурс.
А, ой, трохи пропустив, вибачайте.
Класний кадр, я снимаю. Давай, класний кадр, класний кадр, я снимаю.
Я щас вступлюсь.
<laughs> Ніколи не робіть такого в житті.
Чо ти? О, давай я попрошу цього Гошу, хай тобі О Б S. А, угу.
У мене є О Б С.
Треба драйвера настроїти тобі.
Так, драйвера на О Б С.
Та і на Майнкрафт надо драйвера. Ти що?
У мене є Майнкрафт, нормальний, без драйверів.
Я собі переустановив Windows і з-за цього зробив фатальну ошибку.
Пахає.
Фатальна помилка.
Фаналь... Фатальна помилка. Перезавантажити Windows і загубити весь прогрес в іграх.
Ні, не так. Ой, а що його так розвернуло? Та пожди, де дядя Вася.
Так.
А ой, трохи там.
Якщо ви український селюк, то знайте, о,
Пить, курить і матюкатися — це ваше.
ото це стереотипи. А якщо ви таке робите, молодці.
Сосуть конці, а ми молодчики.
Ми на човнику пливемо куди попало.
Сколько у мене бенза?
Ого!
Багато.
Я помню, раньше дивився блогера, і там уже, блін. А, а відкрив я по приколу бензобак в Сатурні. Открив його так перек... И вот так просто маш... от машины осталось только колеса и двигатель. И сидушки.
Лошара. Ха-ха, лошара.
М, бам-бам-бам-бам.
Братанчик, я походу на міну.
Алька.
Братанчик, я походу на міну наступив. Що?
Да ну нафіг, покажи. Братанчик, що таке, бро? Я походу на міну наступив. Да ну нафіг, покажи.
Так. Ідеальна тема для нас. О, це що, нафта?
А, короче, мені вчора було скучно, і, і я просто включав свою музику на фон.
Подзаработаем.
Включав, включав O B S і просто під музику русских мочу.
Стикуємося. Угу. Стикуємося. Давай нафту продавати, я там бачив озеро.
Так, де ж ти, дядя Вася? Надо трохи дзьобнуть. Так, добрий день.
Йокнутись.
Ой, поламав щось.
Даня вареник.
Сорян, я тут поламав кое-що.
Даня вареник.
Не кричи. О, ого, футбол.
Окей.